Де б не був, пам'ятай, це важливо. Одну істину дуже просту. Наше місто, незламне й красиве, ще не раз забуяє в цвіту. Я не дам тобі формулу щастя. Ти ж херсонець, херсонка, повір. Скоро битви з ордою скінчаться, і жорстокий поступиться звір. Ти приїдеш до себе додому, щоб цінити сильніше в стократ таке рідне й глибоке в земному, аж від серця свого і до п'ят. Де б не був, пам'ятай, це важливо, це життєва твоя аксіома. Твоя рідна земля – справжнє диво. Нема краще й не буде, ніж вдома. Вітаємо наше рідне місто Херсон з другою річницею визволення від російської окупації. Щира вдячність усім, хто доклав величезних зусиль, щоб наблизити цю подію. Низький уклін і вічна пам'ять полеглим героям.